Півтора мільйони гривень виділили цього року у Кропивницькій міськраді на підтримку підприємців-початківців. Їм компенсують половину вартості обладнання, оренду чи послуг. Водночас чиновники бідкаються, що за вісім місяців дії гранту за допомогою звернулися лише кілька бізнесменів. Чому так, розбиралася Юлія Бабак.
двадцять хвилин випікається булочка при температурі сто вісімдесят градусів.
Придбати цю електропіч, мікрохвильовку, морозильну камеру, а ще зробити освітлення і деякі ремонтні роботи у волонтерському просторі кав'ярні Яні Пшеніцині вдалося за допомогою міської програми з підтримки підприємництва.
Оскільки ми періодично проводимо заходи для дружин військовослужбовців, для ветеранів з питання відкриття власної справи, на один із заходів ми запросили представників міської ради, і ті розповіли, що є така програма підтримки, як відшкодування витрат на започаткування стартапу. Я дружина військовослужбовця, і було гріх не скористатися цією програмою.
Повернути п'ятдесят відсотків витрат підприємцю-початківцю – приваблива пропозиція. Тож Яна почала збирати документи, розрахувала, отримає п'ятдесят тисяч гривень.
Свої документи, тобто як ФОПа, також надати довідки від податкової, що в тебе немає заборгованості, від юстиції, що ти не є банкрутом. Основне – це треба підтверджуючі документи або там виписки, рахунки, або чеки, що ти розраховувався, да, там, через рахунок ФОПа.
Програму підтримки малого та середнього бізнесу в Кропивницькому започаткували цього року. Скористатися нею може будь-який підприємець, який відкрив власну справу не більше трьох років тому.
Це можуть бути витрати на ремонт виробничих приміщень, це можуть бути витрати на оренду або лізинг автомобілів, які потрібен виробничій діяльності. Єдина умова ще така є, що підприємці нам обіцяють протягом двох місяців створити одне робоче місце. Ми компенсуємо тільки по факту або виконаних робіт, ну, сплачених якихось коштів.
На фінансування програми з міського бюджету виділили півтора мільйони гривень. Але підприємці не поспішають скористатися можливістю, говорить директорка економічного управління. За підтримкою за вісім місяців звернулися одиниці.
Перша під... причина, може, ще наші підприємці недостатньо знають про ці програми. І друга причина – це може ще, знаєте, така трошки недовіра до влади, що це дійсно може бути.
Програма дійсно працює. Без неї не змогли б придбати піч і розширити асортимент кав'ярні, говорить Яна.
Якби не було компенсації, якби не знала, що я буду подаватися, я б її не брала, тому що в нас, ну, не було таких фінансових можливостей.
Тим часом в міськраді анонсували ще одну пропозицію. Підприємцям з будь-яким стажем компенсуватимуть половину вартості електрогенеруючих приладів. Цей грант працюватиме для всіх видів бізнесу. Створення робочих місць не вимагатимуть. Із Кропивницького Юлія Бабак, Артур Періханян. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.